Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру, місто Вінниця, проспект Юності, четвертий поверх, загальна площа 47 квадратних метрів. Квартира складається з трьох кімнат, балкона, як ви вже побачили, ось це перша кімната, далі друга кімната, третя кімната. Ну і звісно ж, як і у всіх радянських квартирах, ось такий коридор, роздільний санвузол та кухня. З величезних плюсів, як ви побачили на початку відео, це є те, що двір зроблено тут повністю новий, є паркомісця, є майданчик для діток. Це все ви побачите під час перегляду даної квартири. Квартира під ремонт, або кому подобається такий стиль, або в кого немає виходу і мусить придбати в такому стані, все продається так, як є на відео. Тобто ніяких напрацювань не буде більше, ремонти ніякі робитись не будуть, але це величезний плюс, тому що досить демократична ціна на дану квартиру. Тобто на квартиру в Вінниці, на дану квартиру ціна 41 500 доларів. Ще раз покажу вам двір, щоб ви бачили. Як ви бачите, все повністю нове покриття асфальта. Також тротуари зроблені, обкладені плиткою тротуарною, і у вас з балкону вид в двір. Ось. Звісно ж, що тут потрібно робити ремонт, це зрозуміло. Але це вже враховано в ціну. Ось такий вид з другої кімнати. Так воно виглядає. Ось. На підлозі покриття паркет. Кому подобається радянський паркет, можете його відновити. Кому ні, як на мене, краще замінити на нові матеріали, на кварцвініл або на ламінат. Ось друга кімната. Також вона без меблів. Вид з вікна в двір. Ось. Вид в двір. Ідемо далі, покажу вам ще коридор. В коридорі коридор невеликий, такий, як і у всіх. Сусіди адекватні. Немає ніяких бабуль, які кричать там <laughs> і заважають жити. Сусіди досить спокійні, щойно з ними спілкувався. Ванна також під відновлення і санвузол роздільний. Газове опалення. Стояки, як ви бачите, замінено, тобто стояк новий. Водопостачання тут вже йде по нових трубах. Ну і на кухні що тут? В принципі, по стандарту газова колонка, газовий лічильник і газова плита. Це все залишається, тобто, кому потрібно, будь ласка, користуйтесь. Ціна 41 500.
Відверто скажу, готові до торгу, готові спілкуватися, готові продавати також за програмою ЄВідновлення. Тобто ЄВідновлення, постанова 200, 600 постанова, всім, кому необхідно, можливий розрахунок по безготівці. Бажаю вам гарного дня, Божого благословення, чудового дня та всім нам швидкої перемоги.